Вітаю! Сьогодні розберемо 5 помилок онлайн-продавців, через які прилітає ДПС. Якщо торгуєш в інтернеті, Instagram, Facebook, сайт, маркетплейси, це відео вбереже тебе від штрафів і зайвих нервів. Я Оксана Клим, і ви на каналі AVS, сервіс експертної підтримки бухгалтера. Поїхали! Продають без реєстрації ФОП або на ліву карту. На маму, на сестру, або я тільки почала, потім оформлюсь. Банки мають алгоритми і давно вимивають ці платежі. І вони дуже чітко бачать регулярні надходження, однакові суми, призначення платежів, платежі від багатьох людей. Банк передає цю інформацію ДПС, а ДПС уже це бачить як неоформлену підприємницьку діяльність. Що може за це бути? Штрафи за підприємницьку діяльність без реєстрації, до нарахування податків і блокування рахунку. Висновок. Починаєте торгувати, одразу реєструйте ваш ФОП. Перейдемо до другого популярного виду помилки – це немає товарного обліку або я тільки інтернет-продавець. Це є друга помилка – відсутність товарного обліку. Онлайн-торгівля не звільняє від обліку товарів, навіть якщо ви працюєте з дому. Обов'язково товарний облік потрібен тим, хто продає складно-побутові товари, лікарські засоби, ювелірні вироби, підакцизні товари. Коли ДПС робить контрольну закупку або перевірку, вони дивляться, чи є походження товару, чи співпадає залишок, чи є накладні, акти прийому передачі, закупівельні чеки. І якщо цього немає, то товар визнають без походження, донараховують ПДФО, ЄСВ, військовий, плюс до того всього штрафи. Хочу вам розповісти гарну новину, колеги. В AVS стартувала Чорна п'ятниця. Забирайте будь-який курс зі знижкою мінус 50%. І це тільки до 28 листопада. Посилання на каталог курсів знаходиться в описі під цим відео. А я перейду до третьої помилки – це невидача чека і невикористання ПРРО, коли він потрібен. Потрібен ПРРО, коли ми отримуємо післяплату на новій пошті.
На Новій пошті ми працюємо ще як? У нас є договір з Новою поштою і договір з NovaPay. І кошти нам надходять на NovaPay, на розрахунковий рахунок ФОПа. І також ми можемо подумати, що нам не потрібно видавати чек на цю суму, бо ми отримали на ФОПівський рахунок. Ні, у цьому випадку нам потрібно. Через інтегратора NovaPay ми завжди видаємо чек. Оплата картою на сайті, оплата через платіжні системи. ДПС дуже часто ловить інтернет-торговців саме на цьому. Роблять контрольну закупку, немає чека і одразу штраф. Перейдемо до четвертої популярної помилочки – торгівля підакцизними товарами, коли немає ліцензії і документів. Це стосується алкоголю, тютюну, рідин для електронних сигарет. Онлайн-торгівля – це та сама торгівля, правила ті самі. Поширені порушення, немає ліцензії, продають через Instagram без документів, немає двох мінімальних зарплат, підтверджених у фонді, не видають чек з акцизом. За це дуже легко отримати і штрафи, і анулювання ліцензії, і заборону торгівлі. І остання популярна помилка – продають через соцмережі, думаючи, що це не інтернет-магазин. Це одна з найбільших помилок. Instagram, Facebook, Телеграм – це інтернет-торгівля. Як перевіряє ДПС? Вона робить контрольні закупки через Директ, моніторинг сторінок, перевірка посилань у шапці профілю, аналіз реклами, яку ви запускаєте. Як тільки ДПС бачить, що ви приймаєте замовлення, ви є інтернет-магазин. А отже, у вас повинна бути зареєстрована підприємницька діяльність, у вас повинно бути ведення товарного обліку, якщо вам його потрібно вести. У вас повинен бути зареєстрований ПРРО. Коли ви продаєте в онлайн, вам не сховатись. Онлайн-торгівля – це не просто я просто продаю. Це така ж підприємницька діяльність, просто тільки вона у нашому смартфоні. Уникайте цих 5 помилок, і ДПС не буде до вас мати запитань. Підписуйтесь, діліться відео з колегами-ФОПами і продавайте спокійно та законно, без лишніх стресів.